Старт. Давайте для себе визначимо якусь стартову лінію.
Місто Тернопіль підтримало естафету участі в всесвітній акції «16 днів проти насильства». Ця акція призвана для привернення суспільства уваги до домашнього насильства, зокрема до насильства щодо жінок, гендерного зумовленого насильства. Станом на сьогоднішній день в місті Тернополі діє мобільна бригада з протидії домашньому насильству, яка здійснює обслуговування викликів щодо домашнього насильства. За результатами 11 місяців здійснено більше тисячі таких викликів і складено більше 800 протоколів про адміністративне правопорушення на кривдників. Закликаю громадян, які стали свідками, очевидцями домашнього насильства, яким відомо про такі факти, звертатися до поліції, звертатися до органів місцевого самоврядування, бо люди можуть потребувати допомоги.
То всі випадки, які приходять на лінію 102 і які початково опрацьовують поліцейські, після того передаються у дві служби – соціальну службу та службу у справах дітей. Спільно виїжджає мобільна бригада, яка вже потім надає психологічну допомогу або інші види допомоги, які потребують особи, які страждають від домашнього насильства.
За час нашої роботи у нас напрацювалася потужна взаємодія саме з правоохоронними органами. Працюємо в рамках національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми.